Народ, у мене є до вас запитання. Оце ось рівень паркування. Як ви думаєте, як звідтиля можна буде виїхати? Ну, нормально, ось так от дорога йде. І так припаркована. Я думаю, хтось тепленький трішки їхав, але знаєте, в чому прикол? Оце рівень паркування. Дивіться, дорога де, парковка де. Ну, бля, звідтиля нереально буде виїхати, потрібно якогось коня десь у сільгоспі наймати, щоб витягнути. Ну, десь хтось підзаспав, мабуть, не знаю, як це трапилося, але співчуваю володарю автомобіля, тому що прийдеться його звідтиля якось витягувати. Так що бажаю з цим справитися на відмінно і наступного разу трішки навігатору не довіряти, а довіряти інтуїції, десь фонарика включати, виходити на простір і дивитися, як там з габаритами. Так що рівень паркування, напиши твої думки. Я думаю, тут можна десь соточку поставити. Так що залітай в шапку профіля, підписуйся на ютубчик і гарнючого, ярчайшого. Залітай на стрімчик, буду рад бачити, познайомитися з новими людьми. До зустрічі, па-па.